Добрий день, мої любі малята, хлопчики, дівчата. Всіх вас вітаю та на заняття запрошую. Дітки, сьогодні у нас математика. І подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Подивіться, баба Настя завітала та дід Панас. Вони до свята принесли нам гостинці. Подивіться, бабуся випекла ось таке печиво. Бачите, лежить на тарілочці. Давайте його порахуємо. Одне печиво, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Діти, скільки печива напекла бабуся? 10 штук. А тепер давайте, діти, печиво позначимо цифрами. Зробимо цифровий ряд. Скільки печива, стільки й цифр ми поставимо. Давайте називаємо цифри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дітки, це цифри ми назвали прямо. А тепер давайте їх назвемо у зворотному напрямку. Назад посчитаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. А тепер давайте ще раз посчитаємо прямо. Називаємо цифри 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер в зворотному напрямку. 10, 9, 8, 6, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Дід Панас, дітки, був в лісі і вже до свята приготував ялиночку, приготував іграшки. Але іграшки, дітки, сховалися. І нам треба назвати, де ж вони знаходяться. Давайте уважно подивимось. Де знаходиться равлик, дітки? Внизу під ялинкою. А де знаходиться сонечко, дітки? Вверху. А де летять пташки? Над ялинкою. Дітки, а хто виглядає тут? Клоун. А звідки він виглядає? Із-за ялинки. А рукавичка де знаходиться? Зліва від ялинки. А зайчик де знаходиться? Справа від ялинки. Молодці, дітки, правильно відгадали.
А зараз, дітки, послухайте цікаві задачі. Що збирали діти? Ліда і Павлик були в лісі. Павлик не збирав гриби. Скажіть, дітки, так що ж тоді збирав Павлик? Вони збирали гриби і ягоди, а Павлик гриби не збирав. Що він, дітки, збирав? Ягоди. А Ліда тоді що збирала? Гриби. Молодці. А тепер прослухайте розповідь, хто чим грав. Вова і Коля грали іграшками, машинами та кубиками. Вова не грав машинами. Дітки, чим тоді грав Коля? Як ви гадаєте? Коля чим грав, дітки? Коля грав машинами. А Вова тоді чим грав? А Вова грав кубиками. Молодці, дітки! Ви сьогодні гарно працювали. До побачення!